А чи робите ви пересадку серця, бо у моєї колишньої його нема?
Багато хто каже, це ж мене вкрадуть на автобусній обстановці, виріжуть всі органи і вони підуть комусь з заможних людей.
<laughs> Яким заможним людям потрібні твої органи?
А, да, да, куриш тридцять років.
<laughs> Да-да-да.
Це міф. Для того, щоб зробити трансплантацію будь-якого органу, треба високоспеціалізована команда менш, не менш ніж тридцяти людей, яка в умовах повної стерильності, сучасності інструментів цей орган забере, правильно законсервує і імплантує іншій людині в дуже обмеженому часі.
Угу.
Тому що серце, якщо воно експлантується з людини, воно живе всього три години. За три години воно повинно бути вшите в іншу людину, відпущена аорта, і воно повинно бути запущене. Кожна хвилина протермінування – це додатковий ризик того, що серце не запуститься.
Угу.
Тому е, іноді дратує ці міфи про те, що е, донорство – це погано, це неможливо, як це так. Сьогодні ви можете при житті стати донором органів, зробити офіційну заяву, і якщо у вас, не дай Бог, буде констатація смерті мозку, і серце буде продовжувати битись, ваші органи зможуть піти комусь на допомогу. В Україні у нас у всіх тут присутніх в дев'ять разів більше шансів стати реципієнтом, тобто людиною, яка потребує органу, ніж донором.
Угу.
Тому донорство – це благородна справа, яка повинна бути популяризована.